Тысяч 10 в месяц. Я думаю, нет, долларов, гривен.
Гривень?
<laughs> Я не закончил школу, после девятого ушел. Все.
А зараз що робите? Ну, типу,
Есть IT, да, и в офисе.
100 тисяч гривень.
А ким навчаєтесь?
На лікаря.
Але ж лікарі так не заробляють. Ну, давайте відверто.
На жаль, ну тому хочеться, щоб заробляти стільки.
А як ви вважаєте, корупція зараз є серед лікарів?
Звичайно, є. Це, ну, я буду отримати 12,5 тисяч гривень, 16 тисяч гривень.
А ви плануєте денежку брати?
А в Макдональдсі люди працюють на касі та отримують 20 тисяч гривень. Як ви вважаєте, я буду брати гроші чи ні?
Ну, хотілося 30 тисяч, як мінімум. У мене така спеціальність менеджер управління.
Ага.
25 тисяч. До 25 хоча б.
Гривень, доларів?
Гривень.
Ага. А за якою спеціалізацією навчаєтесь?
Менеджмент.
Першу, ой, навіть не знаю, тисяч 100.
На яку спеціалізацію навчаєтесь?
Судоводій.